Гарний reels, коли клієнти вриваються прямо в ефір.
А можеш мені розказати, ну, якісь такі ціни на той же condo, в якому ми зараз живемо, на будинки, на житлові комплекси? Яка середня ціна, яка взагалі вартість зараз коливається?
Аня, це дуже гарне питання. Ти знаєш, мені це питання часто задає моя сестра, що працює ріелтором в Києві, і вона завжди каже мені фразу: "Так скільки там коштує квартира? Ти можеш мені продати якусь нормальну квартиру? Бо всі кажуть, що тут все коштує мільйони мільярдів". Якраз я вчора розмовляла зі своєю колегою, у якої новий listing тут поряд в сусідньому місті. Вона каже: "Так, у мене є така класна квартира, вона з ремонтом, вона ось там то знаходиться, також condo, однокімнатна, 175 тисяч". Я говорю: "О, таких цін не буває". Вона: "Буває".
175 тисяч.
І вона мені вислала деталі, і я дійсно бачу, що квартира в гарному стані, вартує того. Ось, до прикладу, в Вейві, поряд з яким ми знаходимося, можна купити студію за 250 тисяч доларів, а однокімнатну можна купити за 430. Недавно моя колега закрила тут найдорожчий deal, як то кажуть, по двокімнатній за 870 тисяч. Буквально це 2 тижні назад. Це двокімнатна квартира, це дві повноцінні спальні, дві повноцінні ванні кімнати, величезний living room, просто великий.
Двокімнатна. Клас. І перша лінія.
Ось тут він якраз перша лінія і балкон, який виходить сюди на океан. Дуже гарно.
Тобто, в принципі, все реально.